В ніч проти дев'ятнадцятого червня Росія атакувала Україну ракетами «Калібр» та ударними дронами «Shahed». Пуски крилатих ракет на Одещину здійснювалися з підводного човна у Чорному морі, а дрони «Камікадзе» на Дніпропетровщину летіли зі східного узбережжя Азовського моря. Всього росіяни запустили чотири «Калібри» та чотири «Шахеди». Усі вісім повітряних цілей знищено українською П П О. Скільки коштувала Кремлю ця порожня атака, розбираємось в цьому відео. Два дні тому Путін на Петербурзькому економічному форумі довго розповідав, як російська економіка вистояла під санкціями і як їй тепер стало добре від війни.
В прошлом году нам пророчили, что под давлением санкций Россия вернется к закрытой административно-командной экономике. Но мы, как вы знаете, выбрали путь расширения свободы предпринимательства, и практика показала, что поступили абсолютно правильно.
Він, звичайно, відомий містифікатор як історичних подій, так і цифр, але незалежні дослідження підтверджують, що російська економіка просіла, але не критично. Тобто гроші на свою оборонну промисловість Кремль має, але при цьому фактично заблокований доступ до всіх сучасних технологій.
Технологический порядок – это насколько э, продукция, которая будет производиться, она соответствует современному времени. А мы видим, что в этом плане они деградируют. Они не могут прыгнуть выше головы в производстве, и при этом они не могут создавать высокотехнологичную продукцию как таковую, особенно в вопросах военно-промышленного комплекса. То есть для нас более важно не столько обвал их экономики, сколько деградация технического и технологического порядка.
В уламках збитих над Україною російських ракет фахівці вже давно нарахували комплектуючі більш ніж сорока країн. Купівля всієї цієї електроніки, що не виробляється в Росії, за сірими схемами через треті руки збільшує ціну того ж калібра в кілька разів. У пресі озвучуються різні цифри – від одного до семи мільйонів доларів за одну таку крилату ракету. До цінника експерти включають і російську корупцію, а точніше банальні приписки від Міноборони.
Если говорить про сегодняшний обстрел Одессы, Одесской области, то это четыре крылатые ракеты «Калибр». Я не исключаю, что ни нынешняя реальная стоимость этих ракет может варьироваться в пределах семи миллионов долларов. То есть им это могло обойтись где-то в пределах двадцати восьми — тридцати миллионов этот обстрел.
Атака на Дніпропетровську область чотирма іранськими дронами камікадзе на цьому тлі російському бюджету, що називається, дешевше за гриби.
В целом, где-то в среднем тридцать тысяч долларов за шахед, тридцать, тридцать пять, сорок, вот так вот можно оценивать среднюю стоимость одного такого дрона.
Ну, следовательно, грубо говоря, это где-то сто двадцать, сто тридцать тысяч, сто пятьдесят тысяч обошелся такой обстрел. То есть варьируемся именно вот таких расценок.
Витрати Росії на війну з Україною спробували порахувати у Німецькому інституті проблем міжнародної безпеки. За оцінкою наукового співробітника інституту Яніса Клюге, Кремль витрачає на війну тридцять мільярдів рублів на день. За нинішнім курсом це триста сімдесят мільйонів доларів щодня. І ці колосальні можливості російському бюджету дає, як і раніше, торгівля нафтою і газом. Відмовилися ж від купівлі російських вуглеводнів далеко ще не всі.
Якщо ми подивимося на основу їх експорту, то ну, на сьогоднішній день їх експорт тієї ж нафти та газу, він дуже ефективно диверсифікований в такі країни, як Індія і Китай. При цьому ми прекрасно розуміємо, що так, там ціни вони будуть значно відрізнятися і нижчими від ринкових, світових ринкових цін. Проте, тим не менш, для них найголовніше, виходячи з технологій взагалі їх видобутку, більш важливим є навіть сам факт той, що вони зможуть продовжувати залишати на певному рівні свій видобуток. І
Якщо аналізувати дані лише з відкритих джерел, то з початку повномасштабного вторгнення видатки російського бюджету на фінансування армії, кинутої на війну з Україною, перевищили три трильйони рублів. І питання не в тому, наскільки ще вистачить запасів у кремлівській скарбниці, а в тому, скільки ще самі росіяни погоджуватимуться з тим, щоб їхні податки йшли на війну, а не на російські дороги, туалети, хворих та дітей. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.